Ми всі помітили, як цілий ряд міністрів Кабінету міністрів України подали заяви про відставку. Що означає заява про відставку? Дійсно, Конституція України, стаття 115 і 18 стаття Закону про Кабінет міністрів дає таке право будь-якому міністру, члену Кабінету міністрів України. Однак в українській доктрині права заява про відставку означає незгоду міністра з політикою, яка проводиться Кабінетом міністрів, чи вищими посадовими особами, чи примушування їх до виконання тих дій, які вони не можуть вчинити відповідно до законодавства, або згідно морально-етичних норм чи здоров'я. Звідси виникає питання, які дії політика і які морально-етичні норми, чи, не дай Бог, здоров'я змушує міністрів подати такі заяви? Чи мова йде просто про заяву про звільнення за власним бажанням?